Лабубу та перша казка. Йшли роки, молоді лабубу підростали, а старші ставали повільнішими. І ось одного разу наймолодші помітили, що старий буркотун, їхній мудрий, хоч і трохи буркотливий наставник, уже не бере участі у великій котовасії. Він сидів під своїм улюбленим грибом, і хоча його усмішка все ще показувала 9 гострих зубів, його очі дивилися на веселу метушню з ледь помітним сумом. Маленька лабубу на ім'я Дзига, найнепосидючіша з усіх, підкотилася до нього. «Дідусю Буркотуне, чому ви не граєте з нами?» – спитала вона. «Вам більше не весело?» Буркотун подивився на неї, і в його очах промайнула іскорка. «О, веселощі нікуди не діваються, дитинко. Просто з часом вони перетворюються на щось інше, на спогади. А ще на казки. Хочете, я розповім вам першу казку? Історію про те, звідки ми взялися». Усі молоді лабубу миттю припинили свої ігри і оточили старого. Вони ніколи не думали про те, звідки вони прийшли. Вони просто були, завжди. Буркотун заплющив очі і почав розповідати. Давним-давно, коли ліс був ще зовсім юним, у ньому панувала тиша. Дерева були, звірі були, але все навколо було сповнене боязкої обережності. Сонце гріло, але його промені створювали довгі, лякаючі тіні. Місяць світив, але його світло було холодним і самотнім. Лісу бракувало радості. Тоді саме серце лісу, прадавня сила, що живе у кожному листочку і кожній краплі роси, вирішило створити створінь, які б наповнили світ веселощами. Воно взяло грудку найтеплішого, найм'якшого сонного моху, щоб тіла нових істот були пружними і не боялися падінь. Воно взяло найгостріші кінчики з гілок дикого терну і зробило з них вушка, щоб вони чули кожен подих вітру і кожен секрет лісу. Воно взяло два гладеньких озерних сапфіри, в яких відбивалося здивування першого оленятка, і зробило з них очі, щоб вони дивилися на світ з вічною, неприборканою цікавістю. А потім серце лісу замислилося над усмішкою. Вона мала бути особливою, і грайливою, і трохи лютою, щоб її поважали, але не боялися. Тоді воно зібрало 9 осколків місячного сяйва, що падали на землю. Вони були гострі і прохолодні, але всередині них танцювало пустотливе світло. З них серце лісу зробило зуби.
Коли тіла були готові, серце лісу вдихнуло в них найдикішу, найчистішу енергію, силу гірського водоспаду, потріскування багаття і гуркіт літньої грози. Так народився перший лабубу. Він розплющив свої сапфірові очі, подивився на тихий сонний ліс і відчув, як усередині нього вирує неймовірна сила. Він не міг стримати її. Він підстрибнув, перекинувся у повітрі і видав перший у світі звук лабубу – радісне, гучне «бур-бурум!». Цей звук розбудив ліс. Зайчик, що дрімав під кущем, злякано підскочив, а потім, побачивши кумедну істоту, почав смішно смикати носом. Білочка на сосні від несподіванки впустила горіх, який влучив у капелюшок гриба, і той задзвенив, як дзвіночок. По лісу прокотилася ланцюгова реакція веселощів, і це була перша велика котовасія. А там, де сміх і радість били через край, з-під землі пробилося і заіскрилося джерело живого сміху. Ось звідки ми взялися, закінчив Буркотун. Лабубу сиділи мовчки, вражені цією історією. Вони зрозуміли, що їхні ігри – це не просто розвага, це святий ритуал, який вони повторюють з першого дня, щоб наповнювати ліс радістю. «Але чому ж ви стаєте повільними, дідусю?» – тихо спитала Дзига. «Тому що енергія, яку дало нам серце лісу, не нескінченна», – пояснив старий. «Ми віддаємо її щодня, у наших іграх, у нашій варті снів. Ми повертаємо її лісу, щоб він жив. І коли старий лабубу стає тихим, це означає, що він віддав майже весь свій дар. Його радість тепер живе не в його лапках, а в кожному щасливому мешканці цього лісу». Сказавши це, Буркотун повільно підвівся і повів молодь до джерела живого сміху. Але наш дар – це не тільки те, що ми віддаємо, це і те, чим ми ділимося. Він занурив свою лапку у іскристу воду і легко торкнувся одразу лоба кожного молодого лабубу. До того ж торкнувся лоба кожного молодого лабубу, залишаючи на ньому сяючу краплину. Та і вони це відчули. Крихітна частинка їхньої молодої, бурхливої енергії перетекла до старого, а до них натомість прийшло глибоке, спокійне розуміння. Буркотун не став молодшим, але його очі засяяли з новою силою, а в їхніх серцях оселилася мудрість. Вони зрозуміли велике коло життя лабубу. Вони не просто мешканці лісу, вони його пульсуюче, радісне, галасливе серце. І відтепер їхні ігри були сповнені не тільки веселощами, а й глибоким, святковим сенсом.